Нині в Інгулецькому районі, окрім районної організації ветеранів, успішно функціонують територіальна організація ветеранів та ще 18 первинних ветеранських організацій. До їх складу входять учасники бойових дій, ветерани Великої вітчизняної війни, ветерани праці, ветерани Афганістану, діти війни. Саме ці люди розбудовували наше місто і вершили його історію. Тож в день святкування ювілейної дати ветеранів щиро вітали, бажали ще довгих і щасливих років життя та відзначали почесними нагородами. Так, за багаторічну працю та з нагоди 25-ї річниці ветеранської організації грамотами виконкому міської ради активістів організації нагородив заступник міського голови Костянтин Бєліков.
Мне очень волнительно сегодня смотреть вам в глаза, потому что в первых рядах в авангарде сидят те люди, благодаря которым построен Ингулецкий район, построен город Кривой Рог. И сегодня мы чествуем всех людей, которые и на фронтах Великой Отечественной войны, и в послевоенные годы освобождали, создавали, строили и созидали любимый Кривбасс. Спасибо вам, дорогие ветераны, за то, что вы рядом с нами. И на вашем примере мы воспитываем наше будущее поколение.
З найтеплішими словами до земляків-ветеранів звернувся голова Інгулецької райради Євген Рижков.
Дорогие наши ветераны, я хочу вам пожелать прежде всего самое главное — крепкого здоровья. Я хочу вам пожелать, чтобы вы всегда были рядом с нами. Здоровья крепкого, удачи и как можно больше, дольше находиться в строю. С праздником вас!
Інгулецька районна організація ветеранів теж була створена 25 років тому. Протягом вже 20 років активним членом цієї організації є ветеран праці ВАТ «Південний ГЗК» Олександр Кривохижа. Чоловік згадує, що раніше обіймав посаду голови Ради ветеранів Інгулецького району, тож саме він стояв біля витоків створення цієї ветеранської організації.
В этот такой юбилейный, так сказать, день хотелось бы поздравить наших ветеранов с этой знаменательной датой. Вот, пожелать им крепкого здоровья. Это самое главное. Вот, потому что нет здоровья, нет <laughs> ничего нет. Вот. И дай Бог, чтобы все то, о чем задумали наши ветераны, чтобы это все сбылось.
Самой крупной в нашей организации является первичная организация Ингулецкого ГОКа. Недавно мы чествовали наших юбиляров. Это три фронтовички, которые были призваны в самые первые годы войны и демобилизовались уже в сентябре 1945 года. Им исполнилось по 90 лет. Работать с ветеранами – это одно удовольствие. Поэтому всех ветеранов Криворожья поздравляю с праздником, поздравляю с первым 25-летием. Желаю всем оптимизма, уверенности в завтрашнем дне, подъема душевного.
И, ну, всех благ земных.
Сьогодні ветеранська організація Інгулецького району проводить велику роботу серед молоді з військово-патріотичного виховання, адже це для ветеранів чи не найголовніший напрямок їх діяльності.